Лягло все. Дія лягла за півгодини.
Маргарито, давайте так. Я не те, щоб вірю, не вірю. Я покладаюсь, як ну, юристам часто кажуть, не вір очам своїм, дивися в документи.
Угу.
Я дивлюся на конкретні кейси. Якщо це відбувається у світі, якщо у світі голосують онлайн, емейлами, відбитками пальців в автоматах, то ми, маючи Дію, точно можемо це робити.
Підготовку до цього.
Да, є ряд якихось технічних моментів, да, є ряд законодавчих моментів.
Угу.
Повернуся, це питання не юридичне, це питання політичної волі. Юридично можна все це передбачити, можна все прописати в законодавстві. Це світова практика, це не порушує. Можна проводити вибори так, як в Індії, будь ласка, там голосують тиждень, потім 2 місяці рахують голоси, там постійно хтось помирає, там помирають тисячі людей під час членів комісії, вибачте, царство їм небесне,
Рахують.
Так.
чи
Хто там у них? Та.
реінкарнація, ну, відповідно, це, ну, я без жартів, да, що вони не християнської віри.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну, тим не менше, це об'єктивна реальність, от вони такого не роблять. Але у них немає технічної можливості для цього. Ну, це об'єктивно. У нас для цього є технічна можливість. То чому ви нею не скористатися? Тому що щось може лягти, тому що є підстави, що сфальсифікують, тому що можна якось сфальсифікувати, так і так фальсифікують. Ну, тобто цього треба уникати, да? Треба зробити все, щоб не сфальсифікували. Але аналогово теж можна фальсифікувати, і повірте мені, воно фальсифікується. Я просто скажу, я у виборах приймаю участь в тій чи іншій ролі з 2004 року, я не пропустив жодних виборів з того
Угу.
Угу.
моменту, як був спостерігачем від кандидата в президенти Віктора Андрійовича Ющенка у 2004 році.
Угу. Угу.
Тобто спостерігачем, кандидатом в депутати.
Викриваєте свій вік, пане Владиславе. Не рахуємо.
Я ж не соромлюсь, Павло. Я не пропустив жодних виборів. І ну, я точно знаю, як відбувається виборчий процес.
Угу.
Я точно впевнений, що його можна робити через Дію. Більше того, я скажу, що так можна навпаки запобігти багатьом фальсифікаціям, тому що, ну, немає людського фактору.
Так.
Людський фактор – це завжди проблема. Член виборчої комісії помиляється.
Окрім Російської Федерації і її кібератак. Але будемо в подальшому так само розбирати це разом із вами в наступних ефірах. Владислав Михайленко, адвокат, громадський діяч. Пане Владиславе, як завжди, принагідно дякуємо і запрошуємо на наступні ефіри.
Дякую вам.
Ну і рухаємося далі до новини з Києва. Знайти роботу та обрати університет тепер надзвичайно просто. Фестиваль кар'єри триває наразі у Києві. Серед сотень учасників ретейлери, представники агросектору, індустрії гостинності, паливно-енергетичного комплексу і не тільки. На столичному ВДНХ зараз працює наша журналістка Анна Сірик. Аню, вітаємо тебе сьогодні. Розповідай, будь ласка, яка атмосфера вирує на фестивалі і дійсно, що практичного може отримати українець, українка, які туди завітали.
Вітаю, колега. Атмосфера тут неймовірна, дуже багато людей. І мені вже організатори розповіли, що вчора на відкритті у них був просто неймовірний кількість людей, саме 21 тисяча. Це одна з найбільших цифр, які взагалі були тут на фестивалі на ВДНГ. І зараз поруч біля мене знаходиться керівниця цього фестивалю Катерина Ломакіна. Добрий день.
Добрий день.
Хочу запитати вас про те, як взагалі у вас виникла ідея створити ось такий фестиваль, де можна знайти і роботу, і навчання.
Добрий день. Насправді наш фестиваль – це найбільша кар'єрна подія року, і для нас це відповідь на потреби сьогодення. На жаль, ми переживаємо різні часи під час повномасштабного вторгнення, і ми розуміємо, що рівень безробіття сягає 20%, і компанії шукають просто мільйони людей, які мають працювати. Наша задача показати, що можливості в Україні є, і вони є тут і зараз. Тому ми зібрали на цьому майданчику людей, які шукають роботу, і майже 200 компаній, роботодавців і освітніх закладів, які до себе шукають людей.
А який головний меседж ви вкладали в цей фестиваль? От що я як людина маю прийти і ідейно тут знайти?
Я думаю, що це про те, що кожна людина, яка заходить на цей фестиваль, вона може знайти для себе будь-яку можливість. Для нас стилістика цього фестивалю – це аеропорт. Аеропорт своїх мрій і можливостей. Це означає, що коли ти йдеш до своєї мети, до своєї мрії, в тебе є цей шлях. І тому ми побудували 12 терміналів. Тут можна побачити на фестивалі. Це різне і агро, і логістика. Це можливість пройти співбесіди безпосередньо. Тобі не треба чекати 2 тижні, поки тобі відповість, не знаю, рекрутер якоїсь компанії. Ти реально сідаєш тут, проходиш співбесіду, а з іншого боку компанія закриває собі працівника, яких давно шукає.
Які взагалі тут такі, можливо, є найоригінальніші професії, які представлені, ексклюзивні, яких не можна знайти, наприклад, ну там на Work.ua або знайти якусь вакансію в інтернеті? Можливо, у вас тут є щось таке дуже цікаве.
Я би назвала, що зараз великий попит на виробничі вакансії. Тому дуже важливо зараз шукати людей, які безпосередньо і закривати на ці вакансії. Вчора в мене була декілька з компаній натхненна розмова, що вони вау, закрили.